Це ваш хлопчик чи дівчинка? Дівчинка. Яка гарненька! А скільки їй років? Півтора, скоро вже в дитсадочок піде. Ой, пробачте, а до якого саду? Звичайно, до дзвіночка, як у Франції Париж має серед міст престиж. Так і в нас серед садочків виділяється дзвіночок. Він зібрав у свій актив зірковий педколектив. І тому це для малят найпрестижніший дитсад. Хіба він дитячий? Так. А що там цікаво?
У сестри моєї Олі є синок, який вже в школі. Він в садок це ходив там, співав, гуляв, дружив. Він цей садок, ну, справжнє диво, в ньому затишно, красиво.
А мені казали, друзі, що з наукою він друж. Є нова програма дітям, має назву «Я у світі» і працює цей садочок. По новій програмі точно має інновацію, робить презентацію.
Довго я стояв мовчав, а тепер настав мій час. Всі гайда у цей садочок, всі підем у дзвіночок.
Наша маленька дитяча країна сміхом і шумом бурлить і буя. З радістю йде до нас кожна дитина, сотня дітей, сто малесеньких я, сто голівок і сто голосочків, сто почуттів і бажань, і вимог, сто невгамовних дитячих дзвіночків, сто материнських турбот і тривог. Дорогі глядачі, ви бачили наших шанованих тат і мам, а зараз ви побачите і наших вихованців. І ваші оплески!
У Козаччині сьогодні свято. До нас учителів прийшло багато. Нехай лунають пісні, сміх, щоб гарний настрій був в усіх.
Ми сьогодні зібрались на свято веселитися, дружна сім'я. Хай вас свят буде багато, як навесні пісень. Дорогі наші Дорогі наші вихователі, вчителі, ми вас вітаємо з днем учителя. Здоров'я, радості бажаємо. Нехай надалі шанують вас люди, що ви бажаєте, що таке вас буде. Хай вас не висає, радість і добро, любов та щастя і сердеч тепло. Ми вас світою вітаємо, і всього найкращого стає. Садочок, неначе віночок, і квіточка кожна у нім неповторна, він наче ріка, що струмками тікає, весела дзвінка, гомінка і гайлива. Розцвітай наш садок, світлий мрії надій сміхнися, хай сіяють усіх діток, та сонце рум'яне сниться, будь щаслива сім'я, і багатою кожна родина, хай квітує країна моя, разом з нею садочок рідний. Наш любий садочок, неначе віночок, і квіточка кожна у нім неповторна, він наче ріка,
Що струмками тікає, весела дзвінка, гомінка і грайлива. Розцвітай наш садок, зірки змії надій світлиця, хай сіяють усмішки діток, тепле сонце рум'янить лиця, будь щаслива сім'я. І багатою кожна родина, хай квітує країна моя, разом з нею садочок рідний. Зі святом вас!